У міському парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка Івано-Франківська урочисто відкрили алею сакур. Посадили її з нагоди 25-ї річниці дипломатичних стосунків між Україною та Японією.
Дуже радий бачити сакури по всій території України. Я впевнений, що це буде символом нашої дружби. І я дуже радий, що тут не тільки є саджанці сакури від посольства Японії за підтримки японської компанії JTI, але і багато сакури саджані за ініціативи місцевих мешканців.
У квітні працівники комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації» висадили у парку 15 сакур. Хоча напередодні стався прикрий випадок. Вандали поламали 10 дерев, які місто отримало від резиденції посла Японії в Україні.
Приємно, що сьогодні відбувається такий проект, саме в річницю наших дипломатичних стосунків ми відкриваємо алею сакур. Дуже важливо, що самі франківці долучилися до цієї акції. Ви знаєте, був акт вандалізму, але незважаючи на це, ми опрацювали питання. І дякую франківцям, які своїм коштом висадили ще додатково дерева сакури. Це важливо для нас показати, що ми разом, ми співпрацюємо, ми вміємо навіть з таких тяжких ситуацій виходити.
20 саджанців сакур були закуплені та висаджені меценатами, які побажали зробити міський парк красивим. Загалом же в алеї висадили 36 дерев. До роботи долучилися франківці разом із дітьми.